Я пішов вчитися в Національну академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного на факультет сил підтримки. Зараз країна дуже в складному стані. По-перше, це патріотизм. По-друге, я сам з міста Херсона. У нас факультет сил підтримки був загальний. Це туди входило сапери, водолази, фортифікаційні споруди, інженерна техніка. Навчання цікаве, по-перше, це ознайомлення з інженерною технікою. Дуже багато інженерної техніки, це є Б два, П Т С два, І М Р, є так само інженерно-розвідувальна машина. Дуже багато всяких машин. Нам на розподілі сказали, що ви будете сапером. Прийняв посаду командира взводу розмінування. Національна академія сухопутних військ нас вчили протимінної діяльності, грубо кажучи, так. Це протитанкові міни, протинищові, протипіхотні, загальний рід мін. Тут я зустрівся з багатьма видами мін, якими я вчив. Це були більш всього протипіхотні міни ПОМ два. Так, це дуже складна робота, але якщо ти правильно навчився, правильно розумієш, що ти робиш і які в тебе дії, то я б не сказав, що це так сильно страшна робота. Сапер – це і складна, і нескладна робота. Треба навчитися, навчання завжди обов'язково будуть, завжди будуть підтримувати, допомагати. То якщо є бажаючі люди, то вони можуть вступати та ставати майбутніми саперами. На моїй роботі дуже цікаво щось знаходити нове, бо сапер кожного разу має навчатись, досліджувати щось нове. Кожен день нашого розмінування – це ще один крок для перемоги над тероризмом, над Російською Федерацією.